В першій половині 19 століття Житомир почали заселяти німецькі родини. Наше місто особливо приваблювало німців з аристократичних сімей. Тому серед німецької громади Житомира були музиканти, банкіри, архітектори, інженери, підприємці, видавці, навіть керівники Житомира. Всі вони з свого часу зробили значний внесок в духовне та культурне життя Житомира. Приблизно в цей же період в Житомирі з'явилося лютеранське кладовище.
І от ми зараз з вами знаходимося на лютеранському кладовищі Житомира. Його називають в народі німецьке кладовище, так само, як от за моєю спиною католицьке кладовище, але його називають польське кладовище, але правильно, це лютеранське кладовище. І тут була невеличка навіть каплиця лютеранська. Тут поховані житомирські лютерани. В більшості це, звичайно, німці були, але лютеранами були і інші представники Європи національності, і росіяни бували лютеранами, і французи, і так далі, і так далі.
В різні часи на лютеранському кладовищі були поховані відомий в дореволюційний час житомирський лікар Генріх Нат, генерал від інфантерії Микола Оттович Дуе, відомий меценат і художник барон Іван Максиміліанович де Шодуар та бабуся Святослава Ріхтера Єлизавета Рейнке.
І за моєю спиною якраз <clears throat> бачимо скинутий, на жаль, постамент пам'ятника на могилі бабусі Святослава Теофіловича Ріхтера Рейнке. Тут Москальова, вона ж Елена Москальова або Рейнке, німецьке прізвище. На жаль, цей пам'ятник звалений. Я думаю, що ми з вами от після цієї капітальної роботи по розчистці, з розчистки кладовища відновимо все-таки, поставимо його на місце. Тут поховані і інші цікаві люди. Наприклад, от за цим склепом наступний. Це склеп, в якому був похований шанований в Житомирі меценат, лютеранин за віросповіданням, але француз за наполовину і наполовину англієць, за походженням барон Іван Максиміліанович Шодуар, який зібрав унікальну колекцію картин в Житомирі в своєму будинку. Потім ці картини потрапили до нашого краєзнавчого музею і, по суті, колекція барона Шодуара складає основу нашої прекрасної картинної галереї в Житомирі, яку ми могли бачити на другому поверсі краєзнавчого музею в невеликій кількості.
Експонати, але є вже рішення про те, що весь будинок краєзнавчого музею на Замковому майдані буде передано для картинної галереї Житомирського краєзнавчого музею, і таким чином, напевно, в наступному році, як планується, у нас відкриється художній музей окремо з експозицією прекрасних картин, шедеврів світового мистецтва, звичайно, європейського. І більшість цих картин буде складати те, що накопичив за все своє життя барон Іван Максиміліанович Шодуар.
Іван Максиміліанович Шодуар – останній з роду баронів Шодуарів, які отримали цей титул від баварського короля Максиміліана Йосипа. Був відомим меценатом. На його кошти існували наукові, культурні, спортивні, релігійні установи. Втім, свій вічний спочинок на лютеранському кладовищі барону вдалося віднайти не відразу.
У 1919 році, коли прийшли більшовики в Житомир, тут помер в Житомирі військовик такий більшовицький Василь Назарович Боженко, і він заповів перед смертю, щоб його поховали під пам'ятником Пушкіну на Старому бульварі в Житомирі. Така була забаганка така, незрозуміла. <clears throat> І його поховали під пам'ятником, але для того, щоб з почестями це відбувалося поховання, то треба було знайти труну таку розкішну, відповідну. І згадали, що недавно помер барон Шодуар, приїхали сюди на лютеранське кладовище, вскрили цей склеп, викинули барона Шодуара з труни, забрали труну, поклали Василя Боженка, поховали, а наступного дня в Житомир зайшли січові стрільці. Це було 19 серпня 1919 року, а 20 серпня зайшли січові стрільці в Житомир, вигнали більшовиків з міста. Але січові стрільці – це, якщо ви добре знаєте історію, це війська, які формувалися в Західній Україні, в Галіції. Це були люди з освітою, культурні, інтелігентні люди, і вони побачили, що біля пам'ятника Пушкіну в Житомирі море квітів, але не перед пам'ятником, а за ним. І вони спитали місцеве населення, що це таке у вас в Житомирі, що за пам'ятником Пушкіну стільки квітів? А ті кажуть, та якогось більшовика поховали там за пам'ятником. І кажуть, що ми не знаємо, хто це, але в труні шанованої людини барона Шодуара, а він був меценатом.
Обурені січові стрільці вирішили виправити цю історичну несправедливість.
Підняли цю труну, викинули рештки Боженка, тіло його з труни, завезли труну на це лютеранське кладовище, де ми з вами сьогодні знаходимося, і поклали в труну рештки барона Шодуара. От така детективна історія, пов'язана з лютеранським кладовищем, пам'ятником Пушкіну і бароном Шодуаром, <clears throat> про що, я думаю, що вам варто знати.
Кажуть, тим, хто відійшов в інший світ, байдуже, що робиться на їхніх могилах. Але як би там не було, ставлення до місць поховань давно є показником моральності та цивілізованості. Сьогодні про знакових для Житомира людей нагадує хіба що зруйноване лютеранське кладовище, яке знаходиться ліворуч від входу на польське кладовище та розділене з ним парканом.
Приблизно половина того, що ми бачимо, це територія колишнього кладовища. Воно починалося там же, де і польське, і вздовж польського, тобто католицького кладовища, тягнулося сюди на захід. Потім половину його відрізали і побудували гаражний кооператив. Тобто ми маємо половину колишньої території.
У 30-ті роки минулого століття почалися перші хвилі вандалізму. З лютеранського кладовища почали зникати надгробні плити, більшість з яких знайшли потім на Смолянському і на Вильському кладовищах. Прізвища на надгробках стиралися, а на їх місце записувалися нові. Щоб уникнути подальшого грабунку, плити пронумерували.
При ликвидации кладбища, как оказалось, все надгробья, они были пронумерованы, и дабы избежать хищений, ну это еще было в 70-х годах прошлого века сделано, дабы избежать хищений, их пронумеровали, и был создан каталог. Вот. И если существует этот каталог сейчас, а я думаю, что он существует где-нибудь в архивных документах, то это тоже еще есть одно из свидетельств. Мы можем узнать, кто где был похоронен, сколько было надгробий, сколько могил, и вернуть кладбищу тот вид, по крайней мере, ну или попытаться это сделать.
У 1970-х роках частину території лютеранського кладовища віддали під гаражний кооператив, який активно діє та продовжує розбудовуватися. Сьогодні на плані міста Житомира лютеранське кладовище не позначено, а та територія, що збереглася, знята з міського обліку.
Ситуація склалася ще з часів, з радянських часів, скажімо так. Кладовище не перебувало і зараз теж не перебуває на балансі спеціалізованого комбінату комунально-побутового обслуговування населення. Ну, якось так склалося. Десь, можливо, ми там в той час, період перестройки, можливо, ми там випустили його з свого виду, скажімо так.
Вже було декілька спроб звертання до місцевих чиновників і до мене. Були спроби прибирати тут кладовище, от, але громада у нас невелика, всього-навсього 73 душі, і люди вже досить похилого віку. Більшість громади вже виїхала в Німеччину, і Тому це дуже-дуже важко знову щось якось в людях запалити той ентузіазм, який був ще на відродження громади десь у 90-х роках.
Пастор Житомирської німецької громади зауважує, що ні занедбаний стан кладовища, ні відсутність його в офіційному обліку не стають в порівняння до тих актів вандалізму, від яких постраждало кладовище і які сьогодні ми бачимо.
І вандали, вони є вандали. Сам вандалізм, він прийшов до нас не вчора, да, не 100 років назад, а вандалізму, я думаю, що це від гріхопадіння людини.
Все нове та прогресивне належить молодим, і пам'ять про тих людей, які свої вміння та таланти вклали в розвиток Житомира, не могла просто так зникнути, розкрастися та зарости бур'янами. Учні 8 Б класу Житомирської спеціалізованої школи номер 16 стали тими вдячними нащадками, які тут, на занедбаному, забутому і вже навіть не всім відомому місці спочинку, розчистили чагарники та впорядковують місця поховання. Надихнула дітей на цю благородну справу їхня вчителька німецької мови, для якої існування лютеранського кладовища в Житомирі теж стало відкриттям.
Ну, щось не знали, щось десь колись читали, у 2004 році була стаття про це лютеранське кладовище, але це вона якось так мільком і не зацепила. Не знаю навіть чому, можливо, це якось спеціально умовчували цю тему, щоб неї не афішувати. Було дуже соромно. Було дуже соромно. Я знаю, вже дізналася, хто тут захований, що це були меценати, що це були барони, що це були генерали, що це були родичі знаменитих людей, да? От Святослава Ріхтера бабуся. Було дуже соромно. Я в 2006 році була в Німеччині на стажуванні, і ми ходили на церкву, православну церкву, яку доглядає мерія міста Бона. То враження, яке там, в якому стані кладовище, там теж похоронені наші православні російські, українські люди, там знамениті, там і не дуже знамениті, ну просто хто проживав на тій території в певний час, то дуже велике порівняння не в нашу користь. Ну і звичайно, але знаєте, коли побачила сором, то сором, але я сказала дітям, що ми візьмемося за цю роботу, що ми йдемо туди прибирати, але потім був якийсь відчай. Думаю, ну ми з цим не справимося, діти відмовляться, тому що діти ще 8 клас, а там керують батьки дітьми, і навіщо дітям зараз купатися в цій купі сміття?
Але все вийшло якось навпаки. Прийшли, побачили, вирішили зробити, і ініціатива йшла від дітей. Поки тут все не розчистимо, не приведемо тут все в Божий вигляд, ми звідси просто не підемо. Нехай це буде рік, два, нехай нам більше ніхто не допоможе. Бо воно, знаєте як, поговорили, зняли, всі побачили, картинка гарна, а потім раз і закинули. Ми звідси поки не приберемо, це будуть 8 Б, 9 Б, потім вони будуть 10, 11, наші 4 роки попереду.
Ініціативу 8 Б та вчительки Тетяни Мельниченко підтримали як батьки, так і шкільний колектив, які тепер всі разом систематично тут працюють.
Спершу ми взагалі не розуміли, де тут вхід, як сюди зайти і де тут кладовище, бо це був ліс. Просто ліс, серед якого є зруйновані могили. Я дуже дякую батькам 8 Б, тому що дійсно вони відгукнулися і навіть допомогу машиною згодні були надати, бо з вивозом сміття були певні труднощі, але на сьогоднішній день у нас вже і сміття вивезено. Теж дякуємо комунальному господарству, і вже є зв'язок, також сьогодні ми встановили зв'язок. Сюди йдуть тільки ті, кому якби добровільно, ніхто ж нікого не заставляє. Фактично зараз це ініціатива дітей, тому що вони питають в соціальних мережах в основному, тому що спілкування ВКонтакті відбувається. Саме там, коли підемо, чи Фейсбук, коли підемо, а в скільки, о котрій, а чому ще не йдемо. Тому зараз на канікулах у них практика відпрацьована, але власне бажання залишилось, тому ми тут і ми працюємо.
Привіт! Як вас звати? Який ви клас?
Катя, 8 Б.
Максим, 8 Б.
Ну, сюди ми приходимо вже, я приходжу п'ятий раз. Нам пропонувала наш класний керівник Тетяна Іванівна, а їй пропонувала завуч Виговська Алла Володимирівна. І ми захотіли тут прибирати.
Я вже тут четвертий раз. Мені сподобалась ця ідея, тому що ми маємо пам'ятати своїх предків. І нам сподобалось.
Ну, ти пам'ятаєш перший раз, в якому стані? От що тебе найбільше вразило, коли ти прийшов вперше сюди?
Мене вразило, що люди дуже некультурно до цього відносяться. Тобто вони вже забули своїх предків.
Я не хотіла, щоб люди, які тут похоронені, в такому бруді були.
Ніж працювала. Ну, яка от ваша максимальна мета досягти якого результату?
Ці могили тут прибрати, які тут оці є, щоб вони були в чистоті, як, от, наприклад, ми вже ці прибрали. От.
Змінилось щось після такої роботи тут?
Після цього я почала більше шанувати предків і буду все більше і більше сюди приходити.
Я теж буду тепер сюди побільше приходити і буду старатися робити це кладовище більш красивим.
Такий поступок цих дітей, це він близький до подвигу, да, до гражданського подвигу. Бо скільки вже було спробів знову підіймати громаду, от, але громада вже теж воно, той ентузіазм, він має якісь певні межі.
А сьогодні це половина роботи, тому що підуть звідси діти, які прибрали, знову накидують сміття, знову там вандали прийдуть, будуть руйнувати пам'ятники, тобто треба його огородити.
Така ініціатива дітей дійшла і до владних житомирських кабінетів, де про лютеранське кладовище хто знав, хтось знав, але забув, а хто не знав, а потім ще й забув. Інформація про зруйновану могилу бабусі Святослава Ріхтера Єлизавети Рейнке була озвучена на засіданні оргкомітету по відзначенню сторіччя від дня народження відомого піаніста. Дізнавшись про це, начальник управління культури облдержадміністрації направив лист звернення до Житомирської міської ради розібратися в ситуації. Комунальне управління міста на лист зреагувало та створило робочу групу.
Перше, що нам треба зробити, це встановити межі кладовища. І для цього комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат комунально-побутового господарства» зараз готує саме схему цього кладовища. Схема – це елементарний чертеж, на якому там паркан, могили. Після того, як буде виготовлена ця схема, ми цю схему передамо в управління земельних ресурсів, хоча б орієнтовно встановити. Крім того, ми вивчаємо питання з нашими краєзнавцями, тому що тяжко сказати, ми зараз бачимо існуючі межі, скажімо так, але що було по факту в ті часи, поки що, на жаль, невідомо.
І у нас є геодезична зйомка кладовища в фактичних межах. Всі зафіксовані пам'ятники і де вони закінчуються. Тобто по цим матеріалам залишається затвердити цю територію як територію пам'ятки історії лютеранського кладовища, побудувати огорожу, і тоді буде що охороняти і буде що прибирати.
Ми відпрацювали стратегічний план наших дій, в тому числі і санітарне прибирання, і наведення там елементарного, скажімо так, порядку, і плануємо закінчити роботи саме по наведенню порядку на цьому кладовищі до листопада місяця.
Поки що всі роботи на кладовищах як дітьми, так і комунальною службою виконуються на добровільних засадах. Питання фінансування поки що не розглядається. Загалом же сьогодні в межах обласного центру нараховується 7 офіційних кладовищ – польське – 2 православних, єврейське – 2 старообрядницьких та чеське. А завдяки учням 16-ї школи, можливо, найближчим часом до числа офіційно існуючих додасться врешті і лютеранське.
І плануємо в подальшому і виготовлення документації, і розгляд на сесії міської ради питання оформлення земельної ділянки під кладовище, це існуюче, і відновлення могил. Но це все фінансові питання, тобто ми будемо піднімати питання і додаткове фінансування для відновлення роботи цього кладовища і утримання. Тобто все йде у нас поки що по плану, в процесі до листопада, я думаю, що ми там порядок наведемо.
Кажуть так в Європі, що цивілізованість нації можна визначити по двох ознаках: стану туалетів і кладовищ. Ну, про туалети ми не будемо говорити, а що стосується кладовищ, то ви бачили, коли перший раз прийшли, що тут відбувалося.